Слава Україні! Триває двісті п'ятдесят п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав чотири ракетних та п'ять авіаційних ударів. Здійснив більш як двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад двадцяти населених пунктів Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Зберігається загроза завдання авіаційних ударів, включно з використанням ударних Б П Л А з території та повітряного простору Республіки Білорусь. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Бударки, Глибоке, Золочів, Красне, Огірцеве та Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Кислівка і Табаївка Харківської області, Макіївка, Невське і Площанка на Луганщині та Торське і Ямполівка Донецької області. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала три удари по районах зосередження особового складу та О В Т ворога. Підрозділи протиповітряної оборони збили один Б П Л А «Мерлін». За уточненою інформацією, за попередню добу знищено два гелікоптери Ка п'ятдесят два «Алігатор». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили дев'ять районів зосередження живої сили озброєння військової техніки та склад боєприпасів окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!